Що для вас Одеса?
Одеса — це, як на мене, краще місце України, бо тут я народилась, тут я живу, тут багато гарних місць і можна багато де проводити час з друзями, дуже гарна архітектура і просто гуляти, насолоджуватися одеськими вуликами, двориками — це прям любов.
Якщо б зараз була потреба, чи пішли б ви захищати своє місто?
Звичайно, так. Бо Одеса — це мій дім, тут моя сім'я, і якщо зараз вийде потреба, звичайно, я піду захищати, чим зможу, плести ті ж самі сітки або там носити щось. Звичайно, волонтеримо, допомагаємо, донатимо, плетемо сітки. Я вважаю, це теж вклад, який приносить кожен. Ми самі робимо свою перемогу.
Це любов і сім'я.
Це любов. Найкраще місто в світі.
Так, це дуже, дуже гарне місто з архітектурою та дуже гарною історією. Ми дуже полюбляємо своє місто. Ну, я
Ну,
Ну, ми ще
думаю,
ми зараз вчимося в школі, і що ми можемо зробити, це поширювати максимальну
дуже маленькі.
так.
інформацію. І так.
Можливо, ми на якісь протести пішли підтримати якісь нові заходи, ідеї.
Так.
Це моє рідне місце, це моє рідне місто. Я одеситка майже в шостому або в сьомому поколінні. І, як на мене, це та, можна сказати, частина мого життя, від якої я не можу відмовитися. Ви знаєте, я, можна сказати, вже стою. Чому? Тому що я викладаю тактичну медицину в рамках шкільної програми і допомагаю дітям більше володіти сучасними протоколами тактичної медицини, які були розроблені НАТО і Україна прийняла 2018 року. І таким чином просто діти вже знають, як себе поводити під час будь-якої ситуації, як надавати допомогу, як, можна сказати, реагувати під час тривоги і особливо, коли, наприклад, як підтримати себе психологічно, своїх оточуючих близьких, своїх рідних, як зробити собі краще, щоб вистояти і витримати все це.
Одеса – це мій дім, це місце, де я народилась, де я планую жити далі і планую розвивати це місце. По-перше, я би волонтерила, допоки мені ще немає 18, а через півроку я з радістю би пішла би захищати моє місце, мою державу і також би розвивала його.
Це моє рідне місто. Так.
А як саме?
Як буде потреба, мені, то піду.